Вегетуючий саджанець, посаджений ось цієї весни, вирощую ось таким чином. Одним пагоном прищіпую всі пасиночки, точка росту є. І ось такий пагін має вирости мені до осені. Приблизно через пів метра пасинки я видаляти не буду, а буду прищіпувати на один-два листочка. І основна задача наша – наростити гарну кореневу систему. Восени я цей пагін, якщо він гарно визріє, я його обріжу на чотири бруньки на зворотній ріст. І наступного весни вже буду вирощувати повноцінних чотири рукавчика. Ось весь догляд за вегетуючим саджанцем. Обережно з поливами, підкормлювати його зараз не потрібно нічим, тому що ми яму заправляли, все є. Обробляємо так же, як і сей виноградник, одночасно.